Частина друга.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Створили цей вертеп родини для того, щоб їздити деокупованими територіями і піднімати нашу культуру, яка в певні часи була знищена. Діти перший раз бачать і їм подобається, і вони розуміють, що це наші традиції, бо ми розповідаємо. А бабусі з нами співають всі колядки, плачуть, що нарешті це відроджується, і це дуже класно, і це треба робити, і треба робити багатьом, не тільки нам.
Колядки та співали, та. Вертеп, який, власне, от, от в такому вигляді, він дуже, досить давно існував на території України. І оця друга частина, яка не канонічна, а на, так би мовити, на злобу дня, це притаманна, да, актуальна, вона притаманна здебільшого, власне, українському вертепу.
Актуально.
Ага. Смерте. Смерте моя мила.
Так сталося, що все мистецтво, яке робиться під час війни, воно певним чином про війну. І навіть якщо це наївне мистецтво, навіть якщо це наївна традиція, якщо це просто важлива частина нашої культури під Різдво, під свята, нам було важливо її прожити, щоб зімітувати рутинну діяльність, коли все навколо несеться отак от.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами.
Шляхом Ірода не йдіть, до любові ся верніть. І вас Бог буде любити, буде вас благословити.
Дякую вам дуже, що прийшли. Підтримуйте Збройні Сили. Слава Україні!
Мені цей бік нагадує там, умовно, коли місто вкрите оптоволокном, тому що воно такими дротами і трошки запалене, підпалене, і сяє теж так, як оптоволокно на сонці.
А мені це нагадало картинку, як з дрона фотографують поле, яке такими чорними плямами вкрито від артилерії. Ось ці дротики мені як колючу проволоку нагадують. Тому така зірка відображає сучасність і красивий бік, і більш такий не дуже.
А ще вона світиться. Я, до речі, минулу зірку під час блекаутів використовувала, типу, як нічник.
Да, вона світиться. Та, ну а що, треба економити електроенергію.